Великий день, великий день, ясний великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам Янгол на крилі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Часонечко маленьке, це яєчко червоненьке, На тарілці крашенка, крашанка. Oh, yeah. yeah. Натарился крашенка-крашенка, колонны и пасочка пасочка, на час. Малюю писанку, змалюю. Лиластого коника намалюю, намалю. а сопівка буде хати, соловейко щебетати. А гливастий козачинко славно танцювати. Соловейка, соловейко, соловейка любчика намалюю.